Оці дорослі забули, як радіти, кохати, танцювати.
Наприклад, щоб е, не ходити на роботу, щоб відпочивати вдома, спати, лежати і не працювати.
Напевно, від, допустимо, вісімнадцяти двадцяти це, напевно, вільність від батьків, там перші гроші, типа вау-вау-вау, там квартира, все там, бізнес, все просто вау.
Я вважаю, що вони думають о, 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 о добрій житті.
Потім, може, від двадцяти до тридцяти, ну я точно так не дуже. Ну, напевно, теж стабільна кар'єра.
М, Я думаю, що про багато грошей, М, щоб відпочити побільше.
Закінчення війни та щоб їхні чоловіки або жінки повернулися з війни.
Ну, може, ще там любов, морков, там таке.
Наприклад, коли вони ще молоді, вони мріють там про дитину. Коли вона народжується, мріють, щоб вона була завжди здорова, там успіхів у її кар'єрі. Там.
Ну, а потім, коли вже старше, там, ну, онуки, там таке.
Щоб не прилітала ракета, і їх діти були живі.
Ну і там щось про щось щасливе.
А вот на мои детство опять вернуться.
М, Ну і все.